Микола Зеров. Чистий четвер. И абіе пътель возгласи. Свічки і теплий чад. З високих хор лунає спів туги і безнадії, навколо нас кати і кустодії, Синедріон і кесар, і претор. Це долі нашої смутний узор, це нам пересторогу півень піє, для нас на дворищі багаття тліє, і слуг гуде архієрейський хор. І темний ряд євангельських історій звучить, як низка тонких алегорій про наші підлі і скупі часи. А за дверми, на цвинтарі, в притворі весна і дзвін, дитячі голоси, і в вогкому повітрі вогкі зорі. Переможного миру вам!